Дивіться, нам невідомо про видавання повісток на тимчасових блокпостах. Працівники ТЦК, згідно з своїми функціональними повноваженнями, не виконують безпекових функцій. Тому за детальною інформацією стосовно місць і кількості вручених повісток, можливо вручених, та просимо звертатися до районних територіальних центрів комплектування. Але згідно з чинного законодавства і правового режиму воєнного стану, представники ТЦК мають право здійснювати свою безпосередню діяльність на території міста Києва в дозволеній законодавством спосіб.